Доброго здоров'ячка всім! Мене звати Володимир Ярема, я координатор пивної частини фестивалю крафтового пива та м'яса у файному місті Тернополі Фон Вакано Крафт Фест. Наш фестиваль присвячений дню народженню нашого земляка з Тернопільщини, уродженця Козови Альфреда фон Вакано, який народився 12 травня 1846 року. Це моє звернення більше сьогодні буде до домашніх пивоварів. Я пропоную вам взяти участь в нашому конкурсі, який ми оголошуємо до цього фестивалю. Оскільки фон Вакано був засновником Жигулівської пивоварні, ми хочемо, щоб ви зварили свої фантазії на тему жигулівського пива. В даному випадку у мене це буде жигулівський ель. В цьому конкурсі ми хочемо, щоб були виконані дві основні вимоги, які були притаманні жигулівському пиву. Це є часткове використання несоложеної продукції, сировини, а також має бути акцент більше на солодовому смаку, а не на хмелевому. Використання додаткових інгредієнтів, спецій і т.д. ми не обмежуємо, тому що все ж таки крафтове пиво – це є перш за все експеримент, це є фантазія пивовара. Запрошуємо до участі в цьому конкурсі усіх домашніх пивоварів, а також, якщо є бажання, пивоварів професіоналів. Всіх чекаємо на нашому фестивалі 13-14 травня. Будемо раді всіх бачити, вас і ваше пиво. Ну що, поїхали!